Я недаром сказав вам, що зараз легально питання якогось, якщо немає кворуму ні трудового колективу, ні пенсіонерів, згідно тих протоколів, згідно того всього, ми не можемо нічого зараз вирішити. Це моя думка. Яка моя пропозиція? Ми не, не випадково запросили помічника депутата нашого виборчого округу Різаненка. От. Ми звертали, Ліда Сергіївна завозила туди, ну, в зв'язку з цією перипетією, все, що горе є в країні, можна зрозуміти, що люди не на місцях були. Вроді би намічається там уже влада в адміністрації, моя з неділі, ну я не знаю як. Але ми не, не випадково запросили дану людину. Попросити його, щоб негайно втрутився у, і поміг нам вирішити дане питання, тому що дійсно на очах йде повний деребан господарства. Вивозиться скотина, вивозиться техніка. А те, що ми покричимо, поговоримо, і щось, якщо ми зараз, якщо юридично правильно його вирішити, тут є юристи, нехай підтвердять, ми не зможемо. Нема навіть, ну ви подивіться, ну да, щось ми вирішимо по благоустрою, є молоді сад. Що стосується господарства, і тим більше з таким відношенням, які вигуки, що байдуже до цього всього діла, ми нічого не зможемо вирішити.
Байдужі. Ви такі байдужі.
Нема пенсіонерів, нема й діла.
Осталось нещасних шістдесят вісім чоловік і страдає в нас отакий колектив пенсіонерів.
Та помилка була, що з самого початку була помилка, що було колективу.
шістдесят вісім чоловік. І люди страдають усі, і вимирають.
Помилка була з самого початку.
З самого початку це все було.
То треба було, можна було вкрасти мішок силосу, давайте не будемо роздержавлювати, то бутилку молока, і всі підтримали.
Озвучив мені.
А тепер від того ходять, і що не це, і ваші, я й казав там, ваші діти, ваші внуки будуть ходити і не матимуть нічого.
Це вкрасти, а взяти.
Чогось сільська рада на дотації на помогу. Звідки сільська рада візьме коштів? Нема ні, ні одної сотої землі, щоб не то, що якесь мені підприємство. Сотої землі, ну, навіть під забудову одної, одній людині немає, вашим, вашим дітям нема взагалі. От до чого привело, те, що тоді ми слухали, хоч, але це вже не вернеш. Ну я вважаю, що здаватись не потрібно. І правовими, і неправовими методами. Тут було е, запропонувалося, що е, заблокувати, ну, блокувати, не блокувати, а може і правильно провести аудит, повністю господарство запросити, але це треба погодження трудового колективу.
Да, конечно.
Та не писати.
О. Погодження трудового колективу, щоб воно, я думаю, юристи мене під... Е, я прав. О. А якщо ми то прийшли з вулиці, хоч я не вважаю, що я з вулиці, я теж попрацював все життя, прожив, і ми зараз, ну що ми, ну покричимо, і що далі будемо робити? Надо, щоб воно хоч трошки йшло в правовому полі. Одна із моїх пропозицій, я ж кажу, ми недаром запросили помічника депутата Різаненка. Ну, вибрали е, виборчий округ, весь Броварський район, він наш депутат, е, народний депутат до Верховної Ради. Будь ласка, просимо і в усній формі, і, і ми можемо написати. Бо тому що нас треба, щоб хтось вів у правовому полі і допомагав. Будь ласка, я надаю слово, він представиться, хто він такий, що він скаже.